Його скалічили три нещасні випадки. Немовляв, він випав із візочка. Дитиною забився аж до зупинки росту ноги, а підлітком втрапив під колеса машини. Численні черепно-мозкові травми, параліч руки та ноги. Лікарі казали, що бути йому в інвалідному візку до віку, а про улюблений футбол треба забути назавжди. Та Стас Подольський зміг не тільки повернутися до повноцінного життя, а й здійснити мрію в складі паралімпійської збірної. В Ріо українська футбольна команда стала найкращою у світі. Продовження циклу «Незламні» від Ірини Стороженко. Дивіться далі.
Меня зовут Стас Подольский, мне двадцать девять лет. У меня множественные травмы головы, хребта и бедра. Я бы никогда не стал тем, кем стал, если бы страх оказался сильнее мечты.
Обличчя світового футболу. Найпевніше ви подумаєте, що ці слова про нього. Та сьогодні ні. Це про них. Тих, що здобули звання найкращих та найтитулованіших за всю історію Паралімпійських ігор.
Разрешите поздравить вас.
Спасибо.
Вы дали пример большой для всех нас.
Від такої уваги свого кумира чемпіони ніяковіють. Та за всю свою футбольну кар'єру півзахисник національної збірної Руслан Ротань про таке міг хіба мріяти.
Сильные духом, всегда на шаг впереди. Это те ребята, которые будут, несмотря ни на что, смотреть дальше. То есть они всегда э, максималисты, и в этом и есть секрет.
Це особливі футболісти з церебральним паралічем, що вродженим, себто дитячим, то й набутим. Лише дуже уважне або професійне око могло б помітити, що усі ці футболісти з ушкодженнями, вроджені вади, травми після аварій, побиттів та падінь, через які всі ці хлопці могли б опинитися у інвалідних візках. Та усі свої проблеми зі здоров'ям вони лишають за межами поля і грають у футбол, що є сили, так, як завжди мріяли.
Мешает раскоординированность движений при игре, неустойчивость на больной конечности, которая поражена. Э, Невозможно выполнить на скорости разворот в сторону больной конечности. То есть надо всегда подбирать какой-то угол, задом отбежать, чтобы видеть поле. Это очень трудно.
Рідкісна нагода для особливих спортсменів позмагатися у вправності з зіркою українського футболу – м'ячем збити м'яча на поперечці воріт.
<laughs> Не дотянул.
Подмонтируйте, чтобы все попали.
Поки зірковий гість хибить та віджартовується, йому втирає носа колега-паралімпієць.
О! Попал.
Никакой неловкости не, не было. Статус у них, э, они сегодня олимпийские чемпионы.
Майстерно збиває м'яча Стас Подольський, як і Руслан Ротань, він теж півзахисник. І його кар'єра могла бути не менш приголомшливою у великому футболі. Змалечку від ранку до пізньої ночі кожну вільну хвилину Стас ганяв м'яча, марив футбольною кар'єрою. Мама, як могла, підтримувала мрію сина.
Я там свою зарплату, бывало, отдавала на сборы, чтобы я уехал. Она все отдала, чтобы я занимался футболом. Это ее медаль, наверное, да.
Мами вісім років як не стало. Вона виховувала Стаса сама. Мешкали вдвох у цій маленькій кімнатці гуртожитку. Він тут живе і досі.
Вот моя комната. Тут я проживаю свои уже сколько лет? двадцать восемь получается. А у меня вот моя кошка. Полжизни со мной, восемнадцать лет, Машка. Вот. С ней живем бок о бок.
З часом тут мало що змінилося, хіба футбольних нагород побільшало. Кожну з них він присвячує мамі. За найріднішу людину тепер його хрещена. Вона й розповідає про ушкодження Стаса, що призвели до інвалідності. Перше отримав ще немовлям. Випав із візочка.
Він з цієї колясочки випав і, і отак кувирком його там люди підхватили. Звісно, в больниці вона лежала з ним два місяці. У нього струс був. Дитина маленька, ну гарантії, правда, ніхто навіть не, не, не давав. І так сильно вона покотила, вона декілька разів ударилася.
Тоді здавалося, що минулося без наслідків. Роки по тому вже підлітком дістав ще одну значну травму.
Упал, ну, толкнули, об лавочку ударился, то есть бедром, и вот, то есть разрушение там кости начало. И пропал я как бы с футбола на два с половиной года.
Щось нарушилось, і стала ножка одна рости, друга на місці. Лежав на витяжці два з половиною роки. Дитина не встаючи.
А за кілька років його тринадцятирічного хлопця разом із другом на пішохідному переході збиває автівка.
И я попал э, на удар. Свидетели говорят, что я там перелетел машину, не знаю, как приземлился, то есть, ну, очнулся, такая картина была чуть не из приятных, то есть Игорек лежит. Я когда очнулся, то есть много людей, много всего, говорят, лежи, лежи. Я говорю, да не, я все, ну, то есть у меня вся голова в крови.
Тоді лікарі попереджали мати, що син може опинитися в інвалідному візку. На ноги він місяці по тому звівся, однак численні травми зрештою спричинили тетрапарез – порушення рухомості кінцівок. А які могли бути последствия?
Ну, плачевный. Мог бы и без ноги остаться, наверное. Смог на нее не вставать. Страх этот <laughs> побеждала вера в играть в футбол.
Він сліпо вірив, що все одно гратиме, і грав попри біль. Стас потрапляє до паралімпійської збірної. А на паралімпіаді в Ріо Його команда стає найкращою у світі. І лишає позаду Ірландію, Нідерланди, Велику Британію, ба навіть Бразилію. Над меккою світового футболу лунає український гімн. Стас не тямив себе від щастя, взяв свою золоту медаль у руки, поцілував і підняв вгору.
Він поцілував її, говорить: "Мамка, смотри". Я як плакала.
Спочивати на лаврах Стасові нема коли. Після тріумфу на Паралімпіаді він повертається до звичного ритму життя. Він дитячий тренер.
Влад, постройся, Влад. Край, край, край! Я получаю удовольствие от того, что когда видишь результат, когда что-то пришли, они мишки косолапые там по мячу не попадали, а потом видишь, через пару месяцев они уже что-то там научились делать.
Усі свої вміння він передає їм та власним прикладом надихає будь-що іти до своєї мрії.
Хорош, Деня, хорош. Леха, забирай игрока, Леха. То надо трудиться, не опускать руки. Надо про все забыть, вот пахать, пахать, пахать. Тогда, наверное, будет только результат.
Ірина Стороженко, Віталій Кікоть, Ольга Чепіль, Сергій Сивко, Андрій Шурін та Наталя Ковальчук. Програма «Вікна» С Т Б.
У школі вона побила однокласника за те, що глузував з її короткозорості. Як дитяче бажання постояти за себе зробило її володаркою чорного пояса з дзюдо. У найменшій вазі сорок вісім кілограмів та зором усього п'ять відсотків Юлія Галінська стала призеркою Паралімпіади в Ріо. Не пропустіть у вікнах вже завтра.